Добрий день, любі друзі. Сьогодні хочу зняти невеличку розпаковочку. Ми ходили з чоловіком в Lidl після праці. Трошечки так закупились і хочу вам показати, які ціни і що ми купили і на яку суму. Кому цікаво, будь ласка, заходьте, дивіться. Це канал «Моє вимушене життя в Польщі» і я Zhanna. Починаємо. Так, ось у нас чек. Значить так. Ага, будемо по порядку. Отаких дві бутилки 5-літрових води купили. Ну, вода дешева по 2,29, 2 злотих 29 гроша. Так. Потім, що це в мене таке? Цукерки. Цукерки. Чоловік у мене любить цукерки. Купила йому таких цукерок 312 грам на 7,77. Вони кілограм по 24,90. Буду ложити куди можу. Так, далі. Що у нас? Помідори. Помідори. Ось мої помідори. По порядку. Ой-ой-ой, помідори. Ось таких помідорів гарних купили ми в Лідлі. Тут кіло 998, ну, майже 2 кілограма. По 7,99, ну, по 8 злотих. Це у мене на 16 злотих. 15,96, ну, на 16 злотих. Помідорчиків. Ой, куди ж мені їх подіти, помідорчики? Так. Так. Що це в мене таке? Щось я не зрозуміла. Так, цибуля. Цибуля, такий пучечок. 3 злотих, 2,99. Ну, але я люблю зелену цибулю, то купила. Так, гербата. Гербата. Гербата у нас 19 злотих. Така пачечка, це такий чорний мілкий чай. Ну, він нам подобається. Його дуже важко тут якось знайти. То було в Ашані, якось він більше стояв. А тепер в Ашані немає. Це в Лідлі забрала останню пачку такого чаю. Ось такий смачний чай. Не знаю, як кому, але мені подобається чоловіку. Так, далі. Чеснок отакий. Отакий. А що це в мене тут нема?
Не поняла, не зрозуміла. Так, добре. Поки відкладу. Ось м'ясо мелене з індика. Тут 700 грамів. Я купила це 12 злотих, 11,99. Не знаю, чи котлетки зроблю, чи хочу голубців. Ну, як уже, що вже зроблю? Так. Що в мене тут ще? Угу. Отакі ось рогалики. Рогалики, отаких 4 штучки. А що це вона мені посчитала їх як за 3? Ну, тут 4, вона я не додивилася. По руб 70, по злоті 77 на 5,31. Один рогалик дармовий вийшов. Так, чесник отакий мелений чесник старопольський. А чого я його? Оце, напевно, 2 по злоті 61 на 3,22. Якось он тут написано не чесно. Ну да ладно. Так, що в мене тут ще залишилось? Ще в мене залишились паровки. Паровки такі. <clears throat> Так, кілограм паровок. А скільки ж? Кілограм на 6,29. 6,29 така упаковка. Ну, самі розумієте, що м'ясо тут не дуже. Ну, але я іноді такі паровки беру. Чи в Ашані, чи в Лідлі, ну беру. Так. І ще що в мене? І хлеб. Хлеб, хлеб, хлеб. І ще дві хлібинки купила. І це вся така розпаковочка. Так, один хліб, значить, у мене один хліб. Значить, у мене отакий, це 4,39, такий кругленький. Може, видно там. <clears throat> А ось такий длинненький, ось такий длинненький. Слухайте. А що в мене один хліб, вода, рогалики, цукерки, помідори, м'ясо мелене, хлеб. Ось дивися. Що це вони мені сьогодні?
А, любі друзі, я переплутала. Оце хлібина така стоїть 6,29, а паровки, вони ж тут аж зверху пробиті, 8,45 стоять. Ось так. Ну і на всю суму я скупилася, ось чек. 88 злотих 48 грош. Ось така невеличка розпаковочка. Рада спілкуванню з вами. Хто до мене зайшов, мої підписники і просто глядачі. Надію, що підпишетесь, що ми з вами будемо спілкуватись. До зустрічі!